Важливо не мати ілюзій і такої конфлюенції, що мою дитину мають любити, так як її б в моїй в картинці. Бо не завжди ж рідний батько її любить, ту рідну дитину.
Це точно.
Тому є, звичайно, якась материнська романтична ілюзія, що хочеться, щоб мою дитину ПРИЙМАЛИ, бо я в конфлюенції в цей момент з дитиною, так як приймають мене. Цієї ілюзії вона допомагає тверезо дивитися на речі, що все-таки не може такого бути. Друге, це, звичайно, мамі в цьому моменті важливо усунути себе від яти стосунків, ну, називаємо так, з відчимом. Тому що коли мама хоче, щоб він будував так стосунки, як вона хоче, це така викривлена історія. Тобто дати цей шанс статися їхнім стосункам напряму, щоб вони змогли побудувати в першу чергу цю комунікацію. І комунікація, до речі, це не в тому, що вони повинні постійно про щось говорити, а про те, щоб вони залишалися вдвох, проводили там якийсь час вдвох.